Вінничанки Каріна Островська, Еліна Козачанська та Аліна Пухач готуються до чемпіонату Європи з акробатики. Змагання пройдуть з дванадцятого по п'ятнадцяте жовтня у місті Варна, що у Болгарії. Дівчата виступатимуть у категорії сеньори у дорослій віковій групі. Готують три виступи.
Є переживання за всю композицію разом, але ми будемо справлятися зі своїми переживаннями та старатися зробити все те, що ми вміємо, для того, щоб все вийшло.
Чоловіча група акробатів готується до європейських змагань. Чотири хлопці віком від дванадцяти до шістнадцяти років виступатимуть серед юніорів. Представлять також три програми.
Переживаємо за жим в голові, оце як в одній руці початок композиції, перший же елемент. І головне на вольтижі також не впасти. Ми себе налаштовуємо тільки на перше місце, по-другому ніяк.
Готує вінничан до змагань тренер Юрій Голяк. Займаються у посиленому режимі двічі на день, шість разів на тиждень. Удосконалюють майстерність, працюють над помилками.
Вправи робимо чистку вправ, е, звертаємо багато уваги на елементи, на специфі- специфіку акробатики.
Ще одна пара від нашої області – тринадцятирічна Ніка Хасанова та дев'ятнадцятирічна Валерія Лагуш. Дівчата разом виступають п'ять років. На європейських змаганнях боротимуться за золото та звання майстра спорту міжнародного класу. Своєю найдальшою програмою вважають балансову вправу.
Тренуємося, буває два рази на день, буває один. Відпрацьовуємо свої композиції, які ми маємо виступати на змаганнях.
Ми відпрацьовуємо більше динаміку, бо вона трохи гірша в нас. Думаємо, що ми на Варні переможемо і балансово, і динамічно, і комбіноване. Ну, ми постараємося.
Загалом Вінниччину в складі національної збірної команди України на чемпіонаті Європи та європейських змаганнях зі спортивної акробатики представлятимуть двадцять спортсменів. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.